Вже більше року ми збираємось та щотижня, повторюємо лексику різних тем англійської мови, які можуть бути корисні для щоденного спілкування. Трошки граматики вчимо, все це практикуємо.
Інколи бібліотекарі пропонують, а потім в ході роботи вже діти, батьки самі підказують інші варіанти, як зробити краще. Або, наприклад, ви сьогодні бачили, у нас була робота над персонажами, які постраждали від екологічної катастрофи. Ну, тобто у нас такі екологічні мультики.
А він взагалі такий, він любить всіх обіймати. Ви бачили, якщо він зайшов, да, він відразу всіх обіймає все. Тому йому подобаються ці заняття. Ми все, де тільки можна, все відвідуємо. І це дає, ну, звісно, і розвиток дає. От не ці місця, я б навіть не знаю, як діти це все переживали, особливо такі діти. Це для них, ну, від душа. Ми ще на спорт ходимо, ще в неділю у нас карате є.